Вітаю! Мене звати Андріана Продан. Я учениця Чернівецького ліцею номер 12 «Ювілейний». Я мрію поступити в БДМУ і стати професійним психологом. Але крім цього, я є творчою людиною. І мені цікаво, як в БДМУ я зможу паралельно з вивченням основних предметів також займатися громадським та творчим життям. Саме тому сьогодні я тут, в лабораторії абітурієнта БДМУ, і буду спілкуватися зі студенткою 4-го курсу Іриною Рейтаровською. Привіт!
Привіт!
До того часу, як я вирішила, що хочу стати психологом, я була в роздумах. Адже я вчилася в музичній школі, граю на фортепіано, ходила на танці, співала. І я знаю, що ти є дуже креативною людиною і є лауреаткою міжнародних та всеукраїнських конкурсів. І мені цікаво, чому ти обрала саме медицину?
По-перше, мої батьки лікарі, тобто я з маличку варилася в цьому всьому і бачила все, як то кажуть, зсередини. По-друге, це велика перспектива. Ну і по-третє, я люблю допомагати людям безкорисливо. Пункту про поклик душі в моїй історії немає.
Ми знаходимося в палаці «Академічний». На стінах є світлини та портрети. Скажи, будь ласка, хто на них?
На портретах та світлинах зображені видатні науковці, а також професори нашого Буковинського державного медичного університету. Ці люди зробили неоціненний вклад у науку та розвиток її не тільки в університеті, Україні.
Зараз ми знаходимося на сцені в палаці «Академічний», і ти, напевно, себе зараз почуваєш як риба у воді.
Так, ця сцена – це місце моєї сили та спокою. Скільки концертів, скільки пісень, скільки виступів, я завжди почуваюся тут, як удома. І за кулісами, і на сцені.
Отже, ти є лауреаткою міжнародних пісенних конкурсів. А що тобі найбільше запам'яталося, коли ти вперше переступила поріг БДМУ?
Пам'ятаю посвяту, як я запізнилась і єдина зі всього курсу прийшла не в білому халаті, а в блакитній сукні і на каблуках. Було весело, стресово, хоча стресово тоді, а весело вже лише зараз.
Ну, напевно, як і все студентське життя.
Так, звісно.
А як я можу себе реалізувати у творчості, навчаючись у БДМУ, і які у виші створені для цього умови?
У нашому університеті є фактично мій другий дім – палац академічний. Тут студенти можуть реалізувати себе у будь-яких творчих напрямках. Наприклад, у вокальній студії можна займатися вокалом з прекрасним викладачем Оленою Зварич. Також є народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Трембіта», в якому ми відроджуємо українські і не тільки пісні та танці. Також є театральна студія, відділ інструментальних музичних інструментів, а також ми підтримуємо студентів у будь-яких їхніх ідеях і допомагаємо розвиватися. Головне бажання.
А чи брала ти участь у конкурсі «Студент року БДМУ»? Чи, можливо, навіть в загальноміському?
Студент року – це класний конкурс, але за часів мого навчання я не мала змоги брати у ньому участь, тому що він не проводився через ковід, а тепер через військовий стан. Зараз кожного дня у палаці БДМУ «Академічний» люди з різних сфер життєдіяльності, також студенти і працівники нашого університету приходять і плетуть маскувальні сітки, аби допомогти нашим дівчатам та хлопцям Збройних сил України.
Я ніколи цього не робила, але я знаю, що це дуже корисна справа. Навчиш мене?
Так, звичайно. Ми робимо петельку, просовуємо туди інший кінець. Повторюй, повторюй.
Знаєш, мені стало дуже цікаво. Чому саме вокал? Можливо, ти виросла в співочій сім'ї?
Як я вже казала, мої батьки лікарі, але тато не лише співає, але й грає на кількох музичних інструментах.
А на яких, якщо не секрет?
Володіє гітарою, а також грає на баяні.
А чи не сприяє тобі твоя творча діяльність у навчанні? Ну, до прикладу, не можеш скласти іспит, але ти представляєш свій університет на конкурсах, ти виборюєш різні призові місця. А це і є престиж для БДМУ.
Ой, не ходи, Грицю, ой, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці Котра я дівчина, чорні брови має, то те я дівчина.
Тому чи не ставляться з поблажкою до тебе викладачі?
Тут можу сказати лише одне. Звичайно, дуже приємно чути від викладачів, які тебе впізнають з концертів, якісь приємні компліменти. А щодо навчання, то тут потрібна світла голова і реальне бажання знати.
А як ти відпочиваєш зі своїми однокурсниками?
На першому курсі ми проводили час разом на кафедрі анатомії після всіх занять, вивчаючи кістки і, в принципі, будову всього тіла людини. Зараз у кожного свої справи, свої маленькі цілі, але як тільки з'являється можливість, ми завжди за, збираємось разом, обговорюємо все-все-все і круто проводимо час.
А чи визначилась ти зі своїм майбутнім фахом? Ну, я розумію, що ти ще четвертий курс і визначаються на шостому курсі, але ну цікаво.
Насправді в моїй голові є кілька ідей, але час покаже, і зараз на четвертому, п'ятому, шостому курсі йдуть уже предмети вузької спеціальності, на яких ти, в принципі, і можеш зрозуміти, що тобі ближче до душі.
Я дуже дякую тобі за розмову і бажаю тобі успіху і в навчанні, і у творчості. І я думаю, що в тебе в майбутньому буде все добре. З вами в лабораторії абітурієнта БДМУ була я, Продан Андріана, випускниця Чернівецького ліцею номер 12 «Ювілейний». До побачення!